Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні в нас буде неперевершений Guidance від Amouage. Нарешті, нарешті, нарешті коробку з ароматом кидали десь. Всі мої підписники вже в курсі. Вперед! Нарешті, нарешті, нарешті Guidance в мене. Справа в тому, що я з ним познайомилася ще рік тому, закохалася в цей аромат одразу, але не було жодної можливості, не було вільного часу для того, щоб записати такий докладний огляд на цей аромат. Звісно, в моєму аккаунті Instagram вже давно все повниться ароматом Guidance. Всі мої підписники вже в курсі, вже його скуштували, і деякі вже просто підсіли на цей чудовий еліксір. Ну і, звісно, тепер черга нарешті дійшла до YouTube. Мені дуже втішно, що я зараз тут тримаю цей чудовий флакон у цій чудовій коробці, щоправда, підм'ятою, але нічого страшного. І розпочинаю свою розповідь про аромат Guidance від Amouage. До речі, з цієї самої серії є ще один аромат під назвою Lineage. Огляд на Lineage з'явився значно раніше на моєму каналі. Якщо ви його не бачили, будь ласка, подивіться. Ну і вперед! Amouage Guidance. Я його відкриваю. Ну, звісно, я вже відкрила перед тим, тому що я вже навіть зробила відливант з цього флакону. Це мене трошки засмутило, якась така не дуже добротна була доставка цього аромату. Мабуть, коробку з ароматом кидали десь, але сам флакончик і аромат виявився непошкодженим. Дякувати Богові, ось цей чудовий аромат від Amouage. Amouage Guidance, моє кохання, скажімо так, не нове. Так, це в бренді Amouage маю дуже багато улюбленців, але з нових ароматів Amouage Guidance – це мій фаворит. Чим він пахне? Guidance пахне насамперед солодко. Якщо ви не любите солодкі аромати, що я дуже часто чую від своїх клієнтів, запити такі: тільки б не солодке. От що завгодно, тільки не солодке. Тож я можу з усією відповідальністю вам заявити, що аромат Guidance солодкий. І якщо ви його спробуєте, ви в цьому просто одразу переконаєтесь. За рахунок чого досягається ця солодкість? Звісно, аромат східний, тому що Amouage – це східний бренд, і незважаючи на те, що його створив сам Квентін Біш, вважаю, що йому вдалося донести саму сутність, так, сходу, його, скажімо так, прикрас, принад і східний аромат, він просто не має права не бути яскравим або солодким, що в даному випадку одне й те саме. Солодкість аромату досягається за рахунок соковитої спілої груші. Взагалі дуже люблю грушу в ароматах і Коли вона звучить, наприклад, трошки недозрілою, це мені подобається. Коли вона звучить дуже зрілою, саме тут вона така, тобто це така дозріла груша, яку треба одразу скуштувати. Якщо ви пропустите кілька днів, то вона вже почне текти. Текти і буде сок цієї груші текти отак от по обличчю, по руках, і вже не дуже комфортно її буде їсти, але її соковитість, її спілість, її солодкість, вона тут розкрита максимально. Далі, з чим ще поєднується груша? З лісовими горіхами. Це такий гурманський відтінок, але хочу одразу сказати, що аромат не гурманський, він саме східний. І найулюбленіші мої квіти, вони поєднані тут. Мені здається, що якщо б ще туберозу додали сюди, то, мабуть, це <laughs> просто, я не знаю, такий підпал, який підносить просто до небес. Але, на жаль, або на щастя, не знаю, нема тут туберози, але є жасмин. Жасмин яскравий, жасмин такий по-східному, не витончений, а саме такий прямолінійний жасмін з моїм улюбленим коханим османтусом та трояндою. Ось такий чудовий тандем. Не пам'ятаю, що тут ще було, але я кажу те, що я чую тут. Тобто цей такий серцевий, саме серцевий напад квіток у серці аромату, він, ну, максимально вдалий. Жасмін, як я вже сказала, троянда, османтус – це яскраві такі ноти, які дають трошечки пудровий відтінок за рахунок свого, в принципі, цвітіння. Так? Тобто ми уявляємо собі, як квітне османтус, як квітне жасмин, і все це дає таку димку трошки пудрову. Ну і, звісно, у базі я вже сьогодні розкладаю аромат просто по тришаровий в мене аромат, але, звісно, він пахне цільно, як і більшість ароматів від Amouage. То, повертаючись до бази, скажу, що база класична східна, тобто і ваніль, і всілякі такі пом'якшуючі компоненти тут є, але вони саме ці пом'якшуючі компоненти, вони подовжують звучання тих, що я сказала попереду. Щодо самого ефекту, так, ефекту від аромату Guidance. Ну, треба сказати, що аромат не є, він не може розмежовувати, наприклад, своїх користувачів, так, тих, хто обере цей Amouage носити на своїй шкірі, нема межі, наприклад. Так? Тобто я б не сказала, що цей аромат зимовий, або тільки літній, або, наприклад, я раджу його використовувати жінкам там 35+, а молодесеньким дівчаткам не раджу. От я не можу сказати такого про аромат Amouage. Незважаючи на його стійкість, потужність, він дуже-дуже стійкий і має потужніший шлейф, але навіть Незважаючи на такі особливості цього аромату, я не можу розмежовувати аудиторію його. Це таке зі мною вперше. Чому? Тому що я вже до цього запису цього відео спробувала і маю деякий досвід і відгуки від моїх вдячних клієнтів, і жодного поганого відгуку я не почула. Всі, хто дістав цей аромат від мене, вони казали, що це просто белісімо. Ось такий <laughs> італійський ефект від східного аромату. Лише був один негативний відгук, але його, в принципі, не можна назвати негативним, тому що жінка взяла його наосліп і відповіла мені у Директ в моєму аккаунті Instagram, що аромат занадто солодкий, не настільки вона хотіла солодощів, вона хотіла вже трошечки так знизити рівень цих солодощів, цієї потужності, і я запропонувала їй обміняти. Це взагалі рідко роблю, тому що відливанти взагалі не підлягають якомусь обміну або поверненню. Але тут я зробила виняток, і ми з нею домовилися, що вона мені повертає Guidance, який одразу ж розшматувала, тому що така рідкість, така цінність довго не може лежати на поличці. А я їй запропонувала Amouage Epic, здається, було так. Якщо вона зараз мене дивиться, нехай вона мене поправить, якщо я трошечки плутаю, зі мною таке може бути. Де в Епіку там більше гірких нот за рахунок ладану, за рахунок спецій. Ну і, звісно, там дуже красива троянда. Тобто аромат більш філософський, більш задумливий, більш осінній аромат. Щодо аромату Guidance, більш жодних нарікань на нього не було. І молоді дівчатка, і жінки, скажімо так, у віці, всі були задоволені і були просто у захваті від Guidance. Щодо себе, я можу сказати свої особисті враження, я вже сказала, що це моє кохання. За рахунок чого я так вирішила? Взагалі цей аромат здатен створювати настрій. Будь-який аромат створює настрій, але деякі аромати, вони не посідають того щабля, тобто тої втіхи, які дає аромат Guidance, не дотягують просто. Щодо аромату Guidance, то в цьому випадку, якби ви мали поганий настрій, або ви, наприклад, прокинулися, погода вас не влаштовує, низький тиск, або ці набридливі зовсім недокучливі якісь такі новини, які вже просто в печінках сидять, і коли ж все закінчиться, ми не можемо це все зупинити, не можемо на це повпливати, відчай огортає, такий депресняк. Ну, ви розумієте, про що я кажу, то аромат Guidance, він рятує від цих ситуацій. Ненадовго, звісно, він не може зупинити війну або якісь такі катаклізми, які відбуваються, але все ж таки ваш настрій він здатен підняти. Це вже перевірено і можете мені <laughs> довіритися, це дійсно так.
Тому, звісно, я від себе рекомендую спробувати Guidance, навіть якщо ви молекульний прихильник, або ви любите шкіру, або ви любите, не знаю, що ви любите, ладан, кірки, бакару, вся аудиторія, яка користується парфумами, ласкаво прошу до затесту Amouage Guidance, тому що ви будете всі задоволені. Навіть якщо ви не візьмете його багато і не будете його на постійній основі носити, ви все ж таки віддасте йому честь і скажете, що так, дійсно, це шедевр. І наостанок хотіла ще додати, це я казала у попередньому своєму огляді на Lineage. Нагадаю, що це одна лінійка, вони одномоментно вийшли в лінійці Amouage. Це був такий реліз. До речі, там ще було два чоловічих аромати, але про них сьогодні не буду казати. Так ось, я вважаю офіційно, це моя власна думка, і я її ще раз підтверджую, що це було саме відродження в марці Amouage, тому що останнім часом аромати Amouage не ставали такими популярними, так вони не проникали глибоко в наші серця та душі, як Guidance, і трошечки менше все ж таки Lineage. Флагманський продукт – це Guidance в цій лінійці. Це було відродження, це було таке друге, або я не знаю, який за рахунок вже по рахунку дихання, але це дихання, воно відновило інтерес і натхнення в бік бренду Amouage. Тому я щиро вітаю Квентіна Біша, який це все створив. Взагалі бренд Amouage. Можливо, вони пережили якийсь ребрендинг, насправді. Це щось таке відчувається. Але я дуже рада, що так сталося. І, звісно, чекаю, що буде щось таке шедевральне і надалі. Але поки що не зурочити, насолоджуємося ароматом Guidance. І, звісно, як завжди, за традицією, прошу підписатися на мій канал, оскільки відписок наразі більше, ніж підписок. Зрозуміло, чому, не буду повторювати. Коментарі теж про це свідчать. Українською мовою контент є і буде надалі, нічого змінювати не збираюся, тому, будь ласка, поширюємо україномовний контент, ставимо мені вподобайки, пишіть мені, будь ласка, в коментарі. Навіть якщо вам нема чого мені прокоментувати, просто поставте якийсь лайк, щоб YouTube мене ідентифікував і випхав нарешті мене до якоїсь такої більш-менш нормальної рекомендованої стрічки з цієї теми. Тож поширте це відео, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, підпишіться, звісно, на канал Bonita Parfums. І тоді ми з вами будемо бачитись значно і значно частіше. Всім пока! Слава Україні!